Те, що в цій коробці, коштує сорок шість тисяч гривень, і воно однаково буде корисним для вашого будинку, квартири, палацу чи палатки.
Wow.
Це зарядна станція Jackery Explorer тисяча Pro, потужний та надійний помічник для вашого автономного енергозабезпечення. Ця зарядна станція здатна забезпечити живленням ноутбуки, системи освітлення, холодильники, телевізори, медичне обладнання, наприклад, сі пап-апарати, інструменти для кемпінгу, кавоварки, міксери тощо. Бренд Jackery – це один із лідерів у галузі портативних енергетичних рішень. Компанія була заснована у дві тисячі дванадцятому році в Каліфорнії, США. Основні технічні характеристики: потужність тисяча ват, акумулятор літій-іонний, ємність тисяча двісті ват-години, дві розетки змінного струму, два порти ю ес бі сі, два порти ю ес бі ей, один порт автомобільного прикурювача дванадцять вольт. Jackery Explorer тисяча Pro оснащений літій-іонним акумулятором, який забезпечує до тисячі циклів заряду-розряду. Щодо використання акумулятора є декілька порад. Перше. Рекомендується заряджати станцію повністю перед першим використанням. Друге. Уникайте екстремальних температур, як високих, так і низьких. Третє. Якщо не використовуєте станцію тривалий час, заряджайте її хоча б раз на три-шість місяців. Як розрахувати, наскільки вистачить заряду станції? Використовуйте наступну формулу. Час роботи години дорівнює ємність станції ватт-годин поділити на потужність приладу вати. Наприклад, для ноутбука з потужністю п'ятдесят ват час роботи буде дорівнювати тисяча двісті ватт-години поділити на п'ятдесят ват, дорівнює двадцять годин. Підсумок. Jackery Explorer тисяча Pro – це надійне рішення для тих, хто шукає мобільність та автономність. Станція ідеально підходить для подорожей, кемпінгу, аварійних ситуацій та просто для зручного резервного живлення у вашому будинку. Ціна на серпень місяць сорок шість тисяч гривень. Гарантувати наявність ми вам не можемо, але дзвоніть по номеру телефона внизу, будемо шукати і обробляти кожен запит індивідуально.